Всім привіт! Мене звати Вікторія Павелко, і це молодіжний психологічний проєкт «Психологічний пазл» на радіо «Місто над Бугом». Сьогодні в нас в гостях Сергій Богданов, який є психологом. А розбирати сьогоднішню тему ми будемо досить таки цікаво і активно. А тема в нас «Як розпізнати вигорання на ранніх етапах і як відновити свою енергію». Вітаю, Сергія.
Так, вітаю.
Отже, давайте почнемо з того, що дізнаємося, які є основні симптоми професійного вигорання і як їх взагалі можна помітити на ранніх етапах. Чи можливо це взагалі?
Вигорання взагалі така ем, гаряча тема.
Угу.
Вигорання. Прям горить все.
Да. <laughs>
<laughs> Це коли, коли людина згорає, так. А, можливо розпізнати, але зазвичай в нас у більшості людей просто немає навички розуміння, як це зробити.
Ну от якраз ми зібрались тут, щоб дізнатися, <laughs> як можна зрозуміти, що от в людини вигорання.
Всі секрети відкривати?
Всі-всі.
Добре.
Прям до останнього.
Значить, секрет номер один.
<laughs>
Якщо ви відчуваєте, е, це, це знаєте, як один клієнт прийшов до мене та й каже, а, а, в мене нормально все з психікою.
В тому.
Просто буває таке, що я на дві години туплю в телефоні.
Угу.
<laughs> Завис в телефоні. Оце один із симптомів вигорання.
Це вигорання.
Так, коли людина починає втикати.
Я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків людей зараз, ну, ну як, хорошо, от сижу я в тіктоці і там зависла на там дві-три години, то що?
Ні, а, а є, є, розумієте, дві разних, два різних стани. Дивись, коли людина, наприклад, читає інформацію і фокусом туди вникає, то це, це не вигорання.
Угу, так.
А є, коли я вже втикаю. Це коли я отак стрічку листаю просто, і, в принципі, я не думаю про те, що там, просто так листаю, бездумно. Оце вже є один із елементів, що у вас підсіла батарейка.
Окей, а інші які?
А, ну, ще важко на чомусь тримати фокус. А, ще підвищена дратівливість. Ну, це коли... А чому ви прожили вісімдесят років разом? Вам не хотілося розвестися? Розвестися? Ні, не хотілося. Вбити хотілося. Коли дуже часто хочеться вбити, то, мабуть, це також може бути пов'язано з вигоранням.
Вигорання, окей. А, є ж різні вигорання, давайте так, є емоційне там і так далі. Як розрізнити їх між собою?
Є шашликове вигорання, це коли спалили шашлик. Є емоційне вигорання. Ну, інше є.
Є робоче, є навчальне.
Ну, а таке це все емоційне вигорання. Воно може, так, воно може бути зв'язано а, з навчанням, воно може бути пов'язане з роботою, воно може бути пов'язано з відносинами, стосунками, так.
Все емоційне. Та з будь-якою сферою діяльності, по ідеї ж. Стосунками. <laughs> Ага.
Дякую, дякую. А, ну, тому це все емоційне вигорання. Це коли у вас лімбічна система, вона вже е, напружена була довготривалий час, і це привело до збоїв в роботі лімбічної системи і неокортексу.
Окей, а як відрізнити це від просто втоми або стресу? І що це саме вигорання було, а не просто я втомилася від роботи?
Ну, втомився, це дуже легко перевірити. По-перше, до, довготривалість, да.
Поспати. <laughs> І відпочити.
Тобто, якщо вигорання, це якщо вже довготривалий час щось з тобою відбувається, ти можеш просто взяти, поспати, відпочити. Якщо ти поспав і відпочив, і, і все норм, ти себе прекрасно почуваєш, в тебе ця вся симптоматика пішла, то ну о. А вигорання – це зазвичай є втома, але вже така екзистенційна втома, тривала, три, тривала, так, тривала, тривала втома.
Прям дуже-дуже сильна втома, давайте так. Ага.
Виснаження – це коли твоя батарейка там сіла на п'ятерочку, і от вона там навіть не заряджається довготривалий час, на, на червоненькому взагалі постійно знаходиться, то, то це є вигорання.
Угу.
Але, дивіться, є подібна штука, є депресія. Це трошки інше. Депресія зазвичай зв'язана більше з втратою значущих об'єктів або суб'єктів.
Але ж депресія, вона може бути більш довшою, чим вигорання, по тривалості часу.
Так, так, це більш серйозне.
Там депресія рік, два, десять, в когось, ну, і ще більше.
Так, так, це більш серйозне захворювання. Е, насправді воно може мати хронічну форму.
Навіть хронічно передаватися?
А, х, хр, ні, ні, половим путем воно не передається.
Ну, типу, інш... Чи в якому плані? Ні, не в тому плані. А тим, наприклад, дитині від матері і так далі.
А, так, але я не знаю, як на рахунок, як воно передається генетично, тому що, ну, генетично, я скажу, дехто говорить, що передається, але це не доведено. А, але то, що це передається як програмне забезпечення від дорослого до малого, так. Ну, тому що, дивіться, депресивна мама, а, а дитина, так, дитина автоматично е, просто сканує поведінку, так заложено природою, е, для віруючих Богом.
Бачить, да, дитина бачить депресивну маму і така сама стає. Ага, окей.
От, що якщо так заложено, що дитина повинна повторювати поведінку дорослого, щоб вижити в цьому світі. І вона, якщо це депресивна людина, то вона буде повторювати, повторювати депресивну програму. А, є ще, ну тут взагалі, дивіться, тут, дивись, тут є е, така штука, як е, нехватка заліза, наприклад. Будеш відчувати подібну симптоматику до вигорання. А потім Анемія буде подібний стан до вигорання, депресія буде подібний стан до вигорання. Ось, там є ці фі- фізіологічних, там ще кучу фізіологічних штук.
Окей, все взаємопов'язано. Я зрозуміла, дякую.
Але як, ну, наприклад, спочатку, коли людина приходить і каже, що в мене от симптоматика, і вона подібна до вигорання, я тестую, наприклад, тест Бека, любий це може зробити, в інтернет ви можете зайти, тест Бека.
А що за тест?
Це тест на депресію, на тривожність, Аарон Бек. Він, він саме такий простий, сам.
Там просто питаннячко відповісти так, ні?
Так, да, так, ні, ну, ні, там варіанти, там як цей, як екзамен.
А, зрозуміла.
І ти просто відповідаєш на питання, ставиш галочку там, де тобі підходить, от, і все, в кінці ти бачиш там в тебе, чи є депресія, чи немає, яка степень, наприклад. І тест Бека на депресію він в Гуглі набираєте, і все, можете протестуватися. І зрозуміти, у вас є депресія чи немає. Наприклад, от у вас раз немає депресії, так. Тоді фізіологічні фактори, а чи може бути анемія? От анемія – це також виснаження, таке фізіологічне виснаження, воно може бути там після операції, там бактеріальна нагрузка, якісь запальні процеси в організмі, вони можуть давати, не, не, не їла людина нормально, а вітаміноз, тобто такі речі можуть давати анемічний такий стан. Ось, тому треба перевірити, що в мене немає анемії. Також, ну, щоб ми зараз не йшли в ці діагнози, там в інтернеті можна подивитися, що таке анемія. Потім виключити нехватку заліза також може бути. Ну, наприклад, це
Ми якось поринемо в медичну сторону, ні?
залізо, воно більше пов'язано з проблемами з шкірою.
<laughs> Зараз. Ага.
На шкірі появляється там зуд, там отаке шелушіння шкіри.
Ага.
Тобто, якщо цього немає, то це не зв'язано з залізом. Можна здати тест на залізо, наприклад. От. Якщо цієї всієї штуки немає, то ну, тоді проста річ така, вигорання. І відстраюється, відстраюється система, людина е, приходить до психолога, психотерапевта. Ми опрацьовуємо особисту систему, як вчасно заряджати свою батарейку, свій акумулятор внутрішній, і все. І тоді людина просто вміє, знає, розуміє на все життя, як слідкувати вчасно. Тобто, от, по суті діла, це е, така програма, яка ти вчишся слідкувати за своєю батарейкою і заряджати все, все, в принципі, просто.
Угу. Окей, давай відійдемо трошки від медицини і так далі.
Так.
І поговоримо про те, то що, можливо, є якісь певні професії, які найбільш схильні до швидкого розвитку такого вигорання. І якщо є, давай розглянемо якийсь кейс.
Ну, а, наприклад, професії, де люди багато сидять. От айтішники – це взагалі must have просто.
А,
Я думала, зараз буде варіант, що там з людьми багато контактує і через це вигорання.
так, ну це також, ну бачиш, це більше до твоєї <laughs> професії.
<laughs> У мене немає вигорання.
Добре.
<laughs>
А, ну, зазвичай так. Це або дуже мало контакту з людьми і сидячий образ життя, або дуже багато, так, так.
Або дуже багато, так?
Це і там, і там є перебор, так.
<laughs> Окей.
Ось. Там гормони стресу, вони спалюються в м'язових тканинах, якщо людина не рухається, то вони виділяються, по-любому вони виділяються, і вони накопичуються, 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 і потім в людини відбувається вигорання. Взагалі людина була створена, щоб в день десь шістдесят кілометрів проходити, ну, по своїй природі. Тому що треба було зранку встати і до вечора притаскати оленя. А оленя як підстрелив, хто ходить на охоту, знає, що за ним ще треба пиляти десять-двадцять кілометрів підранка цього знайти. Після того, як ти ранив, за ним ще багато десятків кілометрів буває, ти йдеш, а потім додому тащиш. Ну, ти за день от шістдесят і пройшов, п'ятдесят-шістдесят. Все.
Окей, а кейс? Щоб люди знали, як розпізнати, що саме в цьому випадку в людини якесь певне вигорання.
Кейс.
Є якийсь такий кейс?
Шкір... Шкіряний.
Ні, <laughs> не такий кейс.
Дерев'яний. Ні, не такий. Окей. Добре, тоді кейс-розповідь. Підійде нам кейс-розповідь?
Та, давай, починай.
Так, ну давайте кейс-розповідь, давайте е- ми змінюємо імена, тому що не можна казати.
<laughs> Звичайно, та.
А і фамілію теж не казати?
Не казати.
Не казати, все.
Ні, нічого не казати.
Змінюємо імена, фамілії, все.
<laughs>
І, і, ну, наприклад, такий кейс. От, звернулася Ольга, якось, пам'ятаю, до мене, вона аж менеджер, от, і, ну, дуже було...
ейч ар-менеджер?
Да, ейч ар-менеджер. От, ейч ар, правильно?
ейч ар, да.
ейч ар, ейч ар, ейч ар.
ейч ар-менеджер. <laughs>
О, бачиш, я англійську трошки вивчив.
Два в одному.
Так, ейч ар.
<laughs> Окей, давай.
От, менеджер, і вона почала... Сказала мені про те, що їй дуже важко на роботі сфокусуватися на роботі, саме фокус тримати. Тобто от приходиш, приходить на роботу, і в неї якийсь такий стан, як зависає, знаєш, що от висить трохи.
Угу. Прийшла і не знає, що робити, да?
Висить, да, висить.
Типу, ага, окей.
І от, і не може сфокусуватися, якось плани в голові тримати важко, а роздратована якась така. Спочатку думала, що це із-за сексу.
А, а далі?
А, ну, я про секс подумав і забув про все остальне. <laughs> Добре. А, е, жартую. І ось вона а, потім замітила, що в неї порушення сну. Вона просиналась дуже ранку, каже, тако в чотири ранки просинається, це просто якийсь треш. Просинається в чотири ранку і все, і до ранку там не може заснути, а потім вже вставати йти на роботу, то тоді таке виснаження, капець, і саме спати вже хочеш. І потім на роботі спиш, куняєш, кави п'єш багато.
Угу.
Ось. Ем, буває таке, що з двох до чотирьох людина просинається, не може спати. Ну, це частіше при депресії буває.
Про депресію, ага.
Так, це зв'язано з, з кортизоловими кризами, зв'язано, там викид кортизолу і все, і таке збудження.
Занотували. <laughs>
Кортизол – це гормон стресу, і, і все. І тоді...
Так, я знаю. <laughs> А тут такі уточнення робляться.
О! А нас хтось слухає, ні? Нас хтось слухає, ні? <laughs> Е, так.
<laughs> Давай далі.
А, і, а, значить, потім, ну, от такі основні проблеми в неї виникли, пов'язані з роботою, тому що вона була незаміжня. Може, того в неї, до речі, було вигорання. Вона не обнімашкалась. Бо якби обнімашкалась, то був би не кортизол.
Потрібно песика було або котика завести, щоб з ними обнімашкатися.
Так.
Там неможливо мати депресію, коли в тебе вдома бігає такий пухнастик.
А, чо, а, ну, а чому не чоловіка, котика обов'язково? Ладно, згоден, котика легше. Котик менше гадить, чим чоловік. І його і менше їсть, і його легше виховувати, і йому можна купити готовий корм, і це недорого.
Менше їсть. <laughs> І ніхто не буде тебе аб'юзити.
І не, і не потрібно все.
<laughs> І до психолога не потрібно буде багато ходити.
Все, от, все. От, от до речі, до речі, оце екзистенційне почуття одинокості, воно приводить нас до е, також е, схильність до вигорання і до депресивних станів, тому що, тому що ми стайні тварини.
А, окей.
Хоча віруючі зараз мене не полюблять.
І що, яка ти тваринка?
От. Я, я тваринка-людинка.
<laughs> Окей, так, давай про кейс швидше.
І, ну що, ну прийшла Ольга, ти просто я кажу, а як, як ви відпочиваєте? Вона каже, ну як, ну, приходжу додому, і ні, так вона не спить, вона сидить, просто серфить TikTok, там, наприклад, там по декілька, по декілька годин.
І сплю. А, і це і відпочинок, типу, такий був, та.
Ну так, а це ж не відпочинок, це мозок працює, просто одна діяльність мозкова переключається на другу діяльність.
А. Ну та.
Я кажу, а фізична активність яка? Ну, яка? Я присідаю, каже, два рази зранку, один раз на унітаз, другий на табуретку на кухні.
М.
От, я кажу, ну це мало для фізичної <laughs> активності, два, два присідання.
Ну, трошки. <laughs>
Ось, а, а як відпочиваєш? Вона каже, ну як відпочиваю? Я весь час на роботі, а ви на вихідні, а на вихідні я планую, як я буду опять на роботі. От, ну таке, там.
Якось сумно все, песимістично так.
От, да, а я там готую ще щось, да, таке. От.
Сіро.
Ну, сіро дуже, да, монотонно, сіро, от, не, не сексу, не чоловіка, не котика навіть.
М, та.
Розумієте, да, про що я? Тому що спілкування, опять же, ну, ми з іншими воно також дає енергію, дає сили. Ось. І ми для неї таку особисту стратегію описали, стратегію її активностей, там пов'язаних з фізичними навантаженнями. Наприклад, її зайшло в басейн. От в нас тут в Маяк, до речі, там зовсім недорого, сто дев'яносто гривень, і ти так кайфуєш, навіть зимою. Це ж кайфово, зимою поплавати. сто дев'яносто гривень
Напевно.
Кайф. Не ходила? Я, я, а, а я ходжу.
Я не вмію плавати. <laughs> Що мені ходити туди дитяче?
А там є, а там є дитячий такий. Там джакузі, до речі, є. Взагалі кайфова тема.
Щоб я в дитячому під грибочком оцим, да, мухоморчиком стояла, і біля мене малеча плавала.
<laughs> Так, так. А, а, да, а там, а є там ще й дельфін, який плюється.
<laughs>
Такий.
Так, ми відійшли від теми про вигорання.
То це дуже кайфова тема, щоб не вигорати.
<laughs>
Я, наприклад, ходжу, щоб не вигорати, бо я схильний до вигорання, до речі. Я ходжу кожну неділю, раз в неділю на масаж. Раз в неділю я ходжу в маяк купатися. Обов'язково. Середа маяк, субота масаж.
В понеділок прогулянка з песиком, вівторок провожу час за книжкою, <laughs> далі в четвер.
От. Кожний день прогулянка з песиком, це обов'язково. Ну, коротше, ми їй розробили такий особистий план, щоб вона не була а, такою сумною людиною, тому що ніхто не має, не хоче мати діло з сумною людиною, навіть вона сама в кінці кінців вже не хотіла мати <laughs> діло з собою сумною людиною. Це є вигорання, коли вже людини...
Але як результат, вона позбулася цього вигорання ж.
Так, але на це пішло десь в нас ам, місяць, щоб забрати таку активну фазу.
Ну, це наче відносно короткий термін, адже є ж такі захворювання, де ти там роками борешся з ними.
Ну так, якщо це депресія, це може бути роками, це може бути навіть хронічні типи депресії з біохімічними змінами, які потребують, ну так постійно, ти так от вирівнюєшся, весна, осінь, обострення.
Угу. Ага, зрозуміло.
О. Угу.
А які от питання варто собі щодня ставити, щоб допомогти запобігти собі вигоранню?
Скільки відсотків зараз моя батарейка?
Чи є таке?
І це робити, ну, чекати, ну, десь хоча б п'ять разів в день. Зранку проснувся, скільки відсотків моя батарейка? І такий, о, <laughs> о, що потрібно зробити?
Два. Два. <laughs>
Потрібно підняти, ну, ну, якщо є можливість така, до речі, а, е, підняти свою дупень, от, повести її в е, душ, в душі закрити очі і відчувати, як я змиваю з себе тому, втому, я розслабляється моє тіло, покращується енергообмін.
Поспати. Приплив, да, приплив енергії. <laughs>
Потім йдеш їсти, береш, робиш собі щось смачненьке і їсиш з закритими очима, відчуваючи смак на язиці. Це також дає енергію. Потім виходиш на вулицю, закриваєш свіже по...
І вдихаєш це с- свіже повітря.
От, от, от я, до речі, зранку, знаєш, що ми робимо з жінкою?
А.
Ми голі в труселях, босоніж виходимо на сніг зараз. Така кайфова тема. І обнімаємося.
Жахи.
Чо, чо, чому за жахи? Ну, кайфово.
Та ну холодно.
Ну, на, ні, кайфово. Знаєш, коли кайфово? Коли ти потім в будинок заходиш. Ми вдвох виходимо тако, обнімаємося тако.
Всіх кидаємо друг одне одного і все.
Ні, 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 там прижимаєшся, тому що холодно. І стоїш тако на снігу, на травці, на травці, стоїш, стоїш, тупочеш, тупочеш, а потім так чуєш, вже ноги трошки так підмерзли.
<laughs> Вже сині стали.
І так побігли, побігли. І ми в будинок бистро раз побігли, і так, а, таке розслаблення, таке. Ви знаєш, що при холоді виділяється в десять разів більше серотоніну, чим в звичайному стані. Тому ми піднімаєш більше, менше кортизолу, більше серотоніну, більше ендорфіну, більше допаміну. І тоді буде кайфово, буде енергія, не буде вигорання.
У мене б не було б кайфу, якби я тільки прокинулась з теплого ліжка і шурую на сніг.
Да? Ну, добре.
Ну, в ко-, давайте так, це суб'єктивно все. В кожного, кожному своє.
А ти не пробувала. Давай ти попробуєш і на слідуючому ефірі розкажеш.
Ні-ні-ні-ні-ні, я таке пробувати не буду.
Ну, добре, не пробуй. Ну, дивіться, можна, кожен може знайти свої якісь методи, від яких вони можуть кайфанути.
Та. Угу. Все дуже суб'єктивно. Отже, вибирайте те, що вам подобається.
Так, так, обов'язково індивідуально. Комусь підходить плавання, комусь підходить біг. Мені...
Комусь сніг, валятися в снігу, в принципі, нормально.
Так, мені біг не підходить. От, наприклад, в мене товариш зранку бігає, і він від цього каже, я на весь день заряд отримую.
<laughs>
А я якщо пробіжу три кілометри зразу, то я на три дня...
Зляжу потім. <laughs>
<laughs> Не, мене настрою не буде цілий день. Я буду втомлений і спати буду.
І, і ніг не будеш відчувати, <laughs> і бажання просто полежати.
Ну, так, да. Ну, так, мені, мені не, не подобається.
<laughs>
А от плавання подобається, сніг подобається, басейн подобається. Ну, кожному масаж подобається.
Прогулянки з песиком подобаються, час з сім'єю подобається.
Кожної своє. Прогулянки так. Так. А ми, до речі, з сім'єю любимо гуляти також для цього.
<laughs> На природі.
На, і не тільки на природі, і по місту.
А, просто. Угу.
Ми просто по місту йдемо, у нас така велика толпа, ми йдемо по місту і граємо всякі ігри.
Ланцюжком так, як в школі. Пам'ятаєш, так йти.
Ігри граємо.
Один, один за одним за ручку.
О, у мене, у мене така неймовірна дружина, вона, вона знає, що робить?
<laughs>
Вона, вона стільки придумує, вона дуже романтична завжди. І вона, от вона придумує, ми навіть як йдемо, вона придумуємо, а давайте от тротуарна плитка, тут чорні і білі, давайте по чорним квадратикам бігати, або давайте по білим.
Я думала, так всі ходять, ні? Я так ходжу.
Отак, серйозно?
Або, наприклад, коли по зебрі переходиш і такий, так, сьогодні йдемо тільки по білим смужечкам. І я йду тільки по білим смужечкам.
Да? О Боже.
<laughs> Це психічне захворювання, да? <laughs>
О Боже. Ні-ні-ні, я не можу таке казати в ефірі. <laughs>
Я знала. Я знала, що це в мене таке. <laughs> Ну ладно, це жарти жартами. <laughs> Але це прикольно.
Ну, так, це, це весело і цікаво.
І це допомагає відновити енергію тобі.
А ми, знаєш, так, ми йдемо так в Макдональдс. Вона серйозно каже, каже, так, нам три кілометри, от, нам потрібно дойти, щоб якщо хочете діти в Макдональдс, то нам потрібно машину оставити тут, автівку три кілометри пройти до Макдональдса, там ми поїмо і потім пішки назад до автомобіля йдемо.
І там відновлювати енергію. Угу.
Ось, каже, таким чином Макдональдс він не приносить, а, ну, непогано не робить, тому що ми ці калорії спалюємо, бо нам шість кілометрів треба пройти, щоб сходити в Макдональдс. Ну і бажання в Макдональдс ходити тоді теж не, не завжди є.
<laughs> Поки дійшов, вже думаєш, а на що я сюди йшов, я вже не можу.
<laughs> Ну, ну, користь, ну, користь, кайф.
<laughs>
А ми йдемо по дорозі, ми, наприклад, там по дорозі, допустимо, закриваємо очі, а другий тебе веде, а нас ціла толпа, у нас, у нас багато дітей, взагалі, Зараз п'ятеро з нами живе дітей. Ось, і а, ну, не всі ходять гуляти, старші в них свої прогулянки. От.
Старші не мають бажання з вами ходити в Макдональдс шість кілометрів.
Так, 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 так. А, а малеча сім, вісім і десять, ми, ну, частіше разом буваємо. От, то, то ми ходимо і граємо, наприклад, з закритими очима, а другий тебе веде, і ти кажеш про свої відчуття, і це про довіру, про... Ну, то цікаво. Тобто ти поки дійшов до Макдональдса, ти вже награвся, погрався, відносини якісь формуються. Це дуже кайфово.
Стосунки. <laughs> Стосунки формуються.
Стосунки! А!
Все.
Так, формуються.
Дуже дякую тобі, що ти нам розказав так детально про це. А я нагадую, що це проєкт «Психологічний пазл». Ви слухаєте його на радіо «Місто над Бугом». І я його ведуча Вікторія Павелко. До нових зустрічей!
Практичні поради. Досягнення гармонії і внутрішнього спокою. Психологічний пазл з Вікторією Павелко.